Вже у цей четвер, 12 грудня о 22:00 за київським часом, «Динамо Київ» проведе свій матч у шостому турі Ліги Європи проти іспанського Реал Сосьєдаду. Я пропоную разом пригадати, як кияни зустрічалися з найсильнішими командами Іспанії в рамках Єврокубків. Отож, розпочнемо зі статистики. Загалом кияни провели 29 матчів з іспанськими командами, де здобули 5 перемог, 10 мирових і 14 поразок. Варто зауважити, що востаннє «Динамо» вигравало в іспанських команд ще у далекому розіграші Ліги чемпіонів 98-99. У чвертьфіналі «Динамо» зустрілось з Реал Мадридом, де за сумою двох матчів пройшло далі. У Мадриді матч завершився 1-1, а от вдома на рідному стадіоні імені Лобановського кияни виграли 2-0. Найбільше матчів клуб зі столиці провів проти іспанської Барселони – цілих 10 матчів. Про перформанс Шевченка всі і так знають, тому не буду на цьому зупинятись. Загальна статистика цих протистоянь – 2 перемоги, 1 нічия та 7 поразок. За забитими та пропущеними насправді не все виглядає безнадійно – 13 забитих проти 22 пропущених. Загалом безвиграшна серія білосиніх в цьому протистоянні налічує на сьогоднішній день 16 матчів. У четвер, 12 грудня, кияни проведуть свій 30-й матч проти іспанських команд. Це буде зустріч у рамках шостого туру Ліги Європи проти Реал Сосьєдаду, команди, що зараз йде шостою у чемпіонаті Іспанії та 16-ю у Лізі Європи. Якщо взяти до уваги останні 5 матчів Сосьєдаду, то статистика там досить непогана – 4 перемоги і 1 поразка, із загальною сумою м'ячів 8-1. Загалом команда небагато забиває і небагато пропускає. Підсумовуючи, «Динамо Київ» – це команда, яка завжди залишила свій слід на європейській футбольній мапі. Від тріумфів 70-х і 80-х років до сучасних виступів цей клуб був і залишається гордістю України. Нехай і в такі непрості часи виступи нашої команди не такі яскраві, як би цього хотілось, але команда ще в процесі перебудови, тому, думаю, варто очікувати від них більшого в майбутньому. Наступний матч на Євроарені «Динамо» проведе 12 грудня о 22:00 за київським часом проти іспанського клубу «Реал Сосьєдад» у рамках шостого туру Ліги Європи. Переглянути його ви зможете на медіаплатформі Мегого. І якщо бути реалістами, шансів у нас насправді небагато, але вони є. Варто лише зіграти дисципліновано в обороні і реалізувати ті моменти, які будуть. Реал Сосьєдад – це не та команда, яка не припускається помилок, і цим потрібно користуватись. Будемо вірити в те, що кияни зможуть взяти 3 очки і поповнити не лише власну копілку, але й поповнити загальний актив очок для України в таблиці коефіцієнтів. Всім дякую за перегляд, бажаю спокійного і мирного неба та перемог на всіх фронтах. До зустрічі!